Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо розділ «Каса». В касі у нас відображається актуальний стан каси на сьогоднішній день, далі звіти по касі та можливість робити службові операції, внесення та винесення. Давайте більш детально. Перше, стан каси. Стан каси ми можемо переглядати, натиснувши на необхідний вид оплати. Тоді у нас буде відображатись список транзакцій по даному виду оплати. І тут ми можемо більш детально, натиснувши на плюсик, переглянути, що це була за транзакція, та проаналізувати, куди потрапили ці кошти. Також є вся детальна інформація про того, хто створив, який співробітник створив цю транзакцію та для якого клієнта. Види оплат ми можемо налаштовувати, тобто додавати або прибирати наявні види оплат. Це ми зможемо зробити в розділі налаштування, фінанси, види оплат. Взагалі йде стандартний перелік, готівка, це всі операції з готівкою, кредитна карта – це всі операції по терміналу, банк – тут всі операції відображаються, які вас, до вас поступають через ваш розрахунковий рахунок. Сейф. Даний вид оплат у нас відображає всю готівку, яка знаходиться у вас в сейфі. Та платіжні сервіси – це всі онлайн-оплати за посиланням або через мобільний додаток. Наступне, як ми бачимо, що тут у нас відображається інформація окремо по кожному із видів оплат. Якщо нам необхідно загальну інформацію переглянути, для цього у нас існують звіти. Звіт згорнутий та деталізований по кожному з видів оплат.
Такі звіти можна просто вигрузити, якщо це необхідно, і так буде зручніше їх переглядати. <clears throat> Також ще один можливий момент стосовно видів оплат. Ми бачимо, що у нас є поділення суми на початок, на кінець та оберти. На початок і на кінець це мається на увазі на початок і на кінець періоду, який ми обрали для відображення. Тобто на початок сьогоднішнього дня в мене була така сума готівки, і на кінець поки що нічого не змінилось. Наприклад, якщо ми оберемо весь час, то на початок у нас буде нуль завжди, тому що на початок роботи в системі, да, у нас не було ніяких транзакцій. На кінець це буде до текущого моменту відображатись інформація. Ну, відповідно, якщо ми оберемо цей місяць, то це буде на початок місяця, який зараз іде, та на кінець це на сьогоднішній день. І так по кожному із видів оплат відображається ця інформація. Оберти мається на увазі, які кошти поступили та, ну, точніше, скільки коштів поступило та було винесено. І оберти – це умовний результат цих кошт, грошових рухів. Наприклад, сьогодні в мене були транзакції тисяча гривень поступила та двічі по п'ятсот гривень в мене було вилучено з готівки. Ітого плюс тисяча і мінус тисяча, в результаті оберти в мене нуль. Давайте тепер розглянемо, які взагалі види операцій у нас є в системі. Так, давайте більший період візьмемо для наглядності. Перша операція – це поповнення депозиту. Тобто Значить, в цій операції клієнт поповнював свій депозитний рахунок. Наступний вид операції – оплата абонемента. Це значить, що клієнт купив абонемент. Наступний – оплата членського внеску. Клієнт оплатив членський внесок для того абонементу, який в нього придбаний. Далі. Оплата рахунку. Оплата рахунку – це оплата або разової послуги, або товара. Наступний вид – інкасація. Інкасація – це будь-яке внесення або винесення коштів за допомогою службових операцій цього зеленого плюса та червоного мінуса. Та переміщення між рахунками. В службовій операції винесення у нас є можливість обрати операцію або перемістити в сейф, або перемістити в банк. Тоді ці кошти будуть не просто винесені за межі каси, а відобразяться у нас в розділі або банк, або сейф. І в такому випадку це буде операція називатись переміщення між рахунками, тобто між вашими двома видами оплати. Наступне, про що хотіла би ще розказати, в розділі «Каса» у нас є кнопка операції з ка ер. Даний функціонал актуальний для клубів, які використовують ер ер о. Тут ми можемо працювати з ер ер о, точніше маємо працювати з ер ер о, а саме відкривати, закривати зміну, звіряти звіти, вести реєстр чеків. Тому саме для клубів, які працюють з ер ер о, немає необхідності йти на сторонні сервіси. Всі операції, якщо у вас налаштована інтеграція, всі операції з ер ер о ви можете робити через даний функціонал. На цьому все.